Всім привіт! На проводі рубрика «А вболівальника Бостона забули спитати». Звичайно, я хочу поговорити про вибір на драфті команди Лос-Анджелес Лейкерс сина Леброна Джеймса, Бронні Джеймса, він же Леброн Джеймс молодший. Спойлер, ніякого хейту, ніякого гамна на вентилятор, просто поділюсь думками. Хоча, звісно, хочеться трошки накинути. Абсолютно переконаний, що в цьому виборі є один бенефіціар, одна людина, яка з цього виграє. Це Леброн Джеймс старший, який далі буде будувати здійснювати свою маркетинг-стратегію. Він там має бути першим у всьому. Перший, хто пограє своїм сином, це просто лише одна штука на черзі. Це величезний тиск на Бронні Джеймса. Бронні буде все своє життя чути, що він там по блату. Бронні вже має проблеми з серцем, напевно, всі знають, великі. Йому то по-хорошому взагалі подумати, чи з баскетболом не зав'язувати, але він йде в NBA, в лігу надлюдей, атлетичних фріків, де тільки перельотів стільки, що вестибулярка і серцево-судинна система йде під великим тиском. Я вже не кажу про якісь там тренування, матчі, витривалості і так далі. Чи це допоможе Леброну малому заробити гроші? Ну, я не думаю, що якби він потрапив в будь-яку іншу команду або, скажімо так, потрапив в Лейкерс через рік-два, то щось би змінилося. З іншого боку, я не думаю, що він би через роки два став значно кращим баскетболістом, тому що баскетболіст Бронні, судячи з усього, відверто посередній. І він прекрасно розуміє, що він там не тому, що він там має бути. Це, звичайно, приклад далеко не поодинокий. Наприклад, Мілуокі влаштували абсолютно клоунаду з братами Яніса, і там, напевно, ну, думаю, більшості вболівальників, там, глядачів NBA довелося, як мінімум, там в Інстаграмі, Фейсбуці бачити нарізки, як мінімум одного з братів Яніса, який грає в Бакс. Ну там цирк відмінний, чувак просто, ну, настільки посторонній, що важко уявити. Не знаю, наскільки буде постороннім Броні. Ну, точніше, ясно, що він буде дуже постороннім, питання в тому, наскільки будуть йому давати часу. І от є враження, що час йому будуть давати. Я бачив, що таке професійна команда високого рівня, яка ось так, таким же чином схожим пускає до себе інородне тіло. Це, власне, ми грали в Римі, коли жили сезон позаминулого року, ми з Будівельником грали, і у нас періодично грав Ізраїль Коломойський. Ну, тобто, воно... Це, знаєте, це так, типу, ти от граєш матч, у тебе у тренера там є план, так, і Ви тримаєтесь певних домовленостей, у вас є певний план в нападі, який базується, звичайно, на сильних якостях виконавців. Ви в захисті граєте певний план, який будується на фізичних можливостях виконавців, не тільки їхнього рівня. І потім виходить хлопець, який не може захиститися, який не може зіграти швидкий достатньо напад, і у вас просто, ну, ви там влітаєте за 5 хвилин на там 8-10 очок, просто як би не грали інші гравці команди. Ну і, очевидно, те саме буде з Броні. Я не кажу, що Броні гравець рівня Ізраїля Коломойського. Ну так і Лейкерс грають проти команд і виконавців, які трошки вище, ніж FIBA Єврокап, правда ж? Тому я думаю, що контраст буде, ну, плюс-мінус той самий. Що отримує Лейкерс? Та нічого не отримує Лейкерс. Ну, типу, люди, які там говорять, що Лейкерс з цього заробить, Лейкерс заробить на цьому стільки ж, скільки б вони заробили без цього. Тому що Лос-Анджелес, тому що Лейкерс і Лейкерс, я не знаю, ну, і взагалі важко уявити, що Лейкерс якийсь рік не заробляли дуже багато. Люди в перший раунд не могли пройти з Кобі Брайантом, який там грав з кучею людей, які не дотягували до рівня Лейкерс і Кобі Брайанта, ці всякі Владимири Радмановичі, Саші Вуячичі, Кваме Брауни і інші, ще раніше там Смуші Паркери, Девіни Джорджі. Ну, не питання в цих іменах. Кріс Мім, ну боже, окей, не про це мова. І Лейкерс все одно були в суперплюсах. Нікс, може, могли 10 років не виходити і були в суперплюсах. Не про це мова. Тут просто про те, що ну, Майк Броні ти не продаси. Ну, хіба що там 10 навіженим, окей, 100 навіженим. Ну, це не та математика, яка дасть тобі жертвувати сезоном. По суті, в цій історії одна ціль – задобрити Леброна Джеймса, оскільки Леброн ще не підписав контракт, тому зараз очевидно, що Леброн на 99,9 – це гравець Лейкерс на наступні 3 роки. Під нього підписали тренера, його коріша, друга по подкасту, йому дали сина. І зараз багато хто правильно говорить, що до цього всього можна ставитись по-різному, але це буде цікаво. Я з цим не згоден не тому, що я хочу похейтити Лейкерс, а тому, що цікаво в цьому нічого не буде. У команди буде зайвий гравець на поляні, у команди буде тренер, який не тренер, і у команди буде головна зірка, якій 40 років. І Лейкерс замість того, щоб хоча б, я не кажу йти в rebuild, а хоча б змінити якось цю історію, пояснити, зібратися, поговорити чесно, що перша зірка в цій команді насправді Ентоні Девіс в спортивному плані, в баскетбольному, а не Леброн. І перестати страдати такою херньою, що коли там є чверті, Ентоні Девіс там набирає 30 плюс 15 за 3 чверті з реалізацією 70%, а потім він кидає 2 рази за останню чверть. Леброн кидає 7 разів, там влучає раз. І, ну, тому що треба, щоб батя, щоб король рішав в кінці. Ну, Якраз справа не в хейті, справа в тому, що цікавого як такого не буде. Що буде? Буде боротьба за плей-ін в хорошому випадку, буде звільнення, вірогідно, Редіка в кінці сезону, вірогідно, всі будуть весь рік з них ржать. А захисники цього будуть говорити, що ви просто там всраті фанати, я не знаю, підставте потрібне Бостона, Голден Стейта там і так далі. Ну, знову таки, от Голден Стейт останні роки, ну, просто теж катився в пекло. Ну, що вони роблять влітку? Вони зараз підписують Пола Джорджа. Що робить Лейкерс? Назначає Джей Джей Редіка і бере сина Броні Джеймса. Як от команди по-різному реагують на свої кризи, да? Ну, тому отак. Я не знаю, що люди знаходять в цьому цікавого, якщо чесно. Можливо, їм справді цікаво подивитися на баскетбол Броні, ну так вони подивляться раз-два, подивляться, що це рівень в кращому випадку будівельника Прометея. І все. В кращому випадку. Ну, скільки на це ти будеш дивитися? 2-3 рази. Тому, да, я думаю, що цей трансфер має якраз порадувати лише ось хейтерів і просто не хейтерів, а симпатиків інших клубів Заходу, тому що, в принципі, Лос-Анджелес робить все, щоб, по-перше, дискредитувати своє legacy в спортивному плані, а по-друге, зменшити свої плани на свої амбіції, свої шанси на плей-офф. Важко уявити, скільки гратиме Броні, але навіть якщо Броні гратиме там 5 хвилин, навіть якщо він займатиме чиєсь місце в ростері, для Лейкерс, які ось мені якраз в коментах перед тим, як я вирішив на кухню зайти записатися, зазначили, що Лейкерс 4 роки не може посісти місце вище сьомого. Ну це... Я очікую 3-4 роки абсолютного мрака в Лейкерс, стагнації і перебування на 10-12 місці, і це просто прекрасно, тому що Леброну дають новий контракт, він буде отримувати під 50 мільйонів. Супер! Супер! Я щиро хочу думати, що ці історії, там, які розповідав Боб Майер сьогодні, колишній генеральний менеджер Голден Стейта, про те, що Річ Пол, агент Джеймсів, дзвонив і просив команд не брати Джеймса, причому в стилі шантаж, що типу, якщо ви його виберете, він не буде за вас грати. Там були фрази «поїде в Австралію». Я щиро сподіваюся, що хоча б це неправда, а жарт, хоча на фоні всього цього абсурда, ну, абсолютно не здивуюся, якщо так і було. Ну, мабуть, все. Ну і справді, у Леброна там є ще другий син. А якщо контракт на 3 роки, то може він з двома синами зіграє. Удачі і процвітання великому франчайзу з Каліфорнії.